Чистити БасівКутське озеро ніхто не буде. Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Принаймні, поки триває війна. Місто пояснює це тим, що уряд забороняє виділяти гроші на капітальні видатки. Що ще розглянули та за які питання проголосували на виконкомі, знає Ольга Данілюк.
Багатостраждальне озеро на Басовому куті не чиститимуть, принаймні поки в Україні триває війна. Таке рішення прийняли на виконкомі міської ради Рівного. Чиновники пояснюють це законодавчими діями центральної влади на період воєнного стану.
В зв'язку з встановленням обмеження на здійснення видатків з місцевих бюджетів, які затверджені постановою 590, ми не мали можливості реалізувати заходи програми розчищення і впорядкування малих річок та охорони підземних вод від забруднення.
Хоча плани у профільному відділі були грандіозні, принаймні так запевняє начальниця відділу захисту довкілля Валентина Варемко.
У 2021 році ми розробили техніко-економічне обґрунтування на розчищення двох приток річки Усті, такі як Боярчик і Тинівська. І в минулому році вже мали розпочатися роботи, але капітальні видатки заборонені. Ну, надіємося на швидку перемогу і маємо плани грандіозні, того що програма, яка містить 98 заходів, вона спрямована все-таки на те, щоб вирішити питання гідрологічного стану і наших річок, і озер, і підземних вод в тому числі.
Вирішувати ці питання можна буде лише після нашої перемоги. На цьому вкотре заакцентував Олександр Третяк.
На проведення такого типу робіт, як розчищення озера, казначейство просто-напросто не пропустить жодної гривні. Навіть якби ми з кимось вже домовились, найняли фірму, підрядник, загнали туди техніку, яка б мала працювати, але вона не зможе працювати, тому що ні гривні не буде казначейською службою пропущено на такий тип видатків.
Окрім цього питання, члени виконкому розглянули й інші. Зокрема, про створення комісії з питання передачі об'єктів цивільного захисту з державної у комунальну власність.
В результаті огляду актів прийому передачі, які запропонувало регіональне відділення фонду держмайна, пропоную з голосу внести ще в це рішення виконкому в пункт 2, і який би звучав би так. Після прийняття по акту прийому передачі об'єкт цивільного захисту комунальному підприємству «Рівнекомсервіс» Рівненської міської ради поставити їх на баланс комунального підприємства. Тобто в пункті 2 виключаємо провести оцінку нежитлових приміщень, так як ця інформація буде вже зазначена в акті прийому передачі.
Це питання підтримали 17 членів виконкому. А ще нагадали про важливість щеплюватись від інфекційних хвороб. Деякі з питань сьогоднішнього засідання розглянуть на сесії міської ради, яка відбудеться 11 травня. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.